Ви коли-небудь замислювалися про те, що деякі, здавалося б, нешкідливі предмети у вашій спальні можуть блокувати потік позитивної енергії у вашому житті? Це вірно. Те, що ви зберігаєте у своєму місці відпочинку, може саботувати ваші фінанси та заважати процвітанню увійти у ваш дім. У цьому відео ми збираємося розкрити 9 речей, які слід негайно прибрати зі своєї спальні, щоб звільнити місце для достатку та уникнути привабливості, бідності та розорення. Зберігання енергії у вашій спальні чистою та гармонійною є важливим для залучення хороших речей у ваше особисте та професійне життя. Уявіть, що ви перетворюєте свій простір на справжній магніт для процвітання, де щоранку ви прокидаєтеся з впевненістю, що успіх і щастя поруч. Ми дослідимо, як невеликі зміни у вашому оточенні можуть значно змінити ваше життя. З цього відео ви дізнаєтесь, як ці 9 речей, про які ви можете навіть не підозрювати, можуть блокувати можливості, які ви бажаєте, але не хвилюйтеся. Ми крок за кроком допоможемо вам усунути ці негативні впливи та дозволити позитивній енергії текти вільно, принести у ваше життя більше успіху, здоров'я та достатку. Перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити подібний вміст. І, звичайно, ми хочемо почути від вас. Прокоментуйте одне з наведених нижче позитивних тверджень, щоб залучити хороші речі прямо зараз. Я магніт для позитиву та достатку, або моя спальня є храмом процвітання. Давайте працювати разом, щоб створити середовище, яке підтримує ваш розвиток. Спальня – одне з найбільш інтимних та особистих місць у нашому домі. Ми проводимо значну частину свого життя в цьому середовищі, сплячи, відпочиваючи чи просто шукаючи хвилини спокою. Проте багато людей не усвідомлюють, що спальня має прямий вплив на наші емоції, психічне здоров'я та навіть наше фінансове життя. Середовище, в якому ми спимо, впливає не тільки на наш відпочинок, але й на те, як ми почуваємося та поводимося щоденно. Енергія, що циркулює у вашій спальні, може відповідати за залучення процвітання або, навпаки, створювати перешкоди, які призводять до таких труднощів, як відсутність успіху і навіть фінансових проблем. Чи помічали ви коли-небудь, як в одних місцях ви відчуваєте себе добре, а в інших без видимих причин відчуваєте дискомфорт? Це відбувається завдяки енергетиці навколишнього середовища. Кожен предмет, який ми тримаємо навколо себе, несе в собі вібрацію. І коли ми дозволяємо енергії застоюватися, це може негативно вплинути на нашу особисту вібрацію. У випадку спальні, де ми заряджаємося енергією, цей застій може бути ще більш шкідливим. Накопичення непотрібних або невпорядкованих предметів може призвести до того, що енергія потрапить у пастку, перешкоджаючи природному потоку процвітання.
Ось чому впорядкування та видалення певних предметів зі спальні може бути ключем до розблокування циклу достатку. Поза застійною енергією існують певні об'єкти, транскрипції, які згідно з багатьма традиціями та духовними практиками є справжніми магнітами для негативної енергії. На перший погляд, ці предмети можуть здатися нешкідливими, але їхній вплив на атмосферу вашої спальні, а отже і на ваше життя, може бути руйнівним. Самі того не усвідомлюючи, ці предмети накопичують погані вібрації, які проявляються у вигляді фінансових труднощів, відсутності можливостей і навіть проблем у відносинах і здоров'ї. Розуміння важливості збереження плавної та позитивної енергії у вашій спальні є першим кроком до зміни вашої реальності. Тому, перш ніж заглиблюватися в список об'єктів, які необхідно видалити, важливо визнати, що наше оточення безпосередньо відображає наш внутрішній стан. Спальня – місце, де ми проводимо дорогоцінні години, повинно бути справжнім святилищем миру та достатку. Піклуючись про енергію, що циркулює в цьому просторі, ви готуєте ґрунт для того, щоб процвітання природним чином увійшло у ваше життя. Тепер давайте дізнаємося, які 9 речей вам слід прибрати зі спальні, щоб багатство та благополуччя завжди були присутні у вашій подорожі. Номер 1. Перший предмет, який приваблює у ваше життя бідність і розорення. Накопичений одяг і взуття, якими ви більше не користуєтеся. Одяг і взуття, які ви не носили місяцями чи роками, є головними лиходіями, коли йдеться про блокування потоку процвітання. Ці предмети не тільки займають фізичний простір у вашій спальні, але й зберігають енергію минулого, не даючи новим можливостям увійти у ваше життя. Коли ви тримаєтеся за ці об'єкти, ви ніби чіпляєтесь за стару версію себе, блокуючи шлях до нового та багатого. Накопичення одягу, який більше не є частиною вашої рутини, може бути безпосередньо пов'язане із застоєм у ваших фінансах та особистих цілях. А тепер добре подумайте, скільки разів ви відкривали шафу і знаходили речі, про які навіть не пам'ятали. Це накопичення створює відчуття прихильності до минулого і створює вібрацію дефіциту. Зберігаючи одяг і взуття, якими ви не користуєтеся, ви посилаєте Всесвіту повідомлення про те, що ви не готові отримувати нові можливості. Простір, який займає цей одяг, це той самий простір, який можна використати для залучення нових речей, як матеріальних, так і фінансових. Якщо ви хочете розчистити шлях до процвітання, настав час зробити ретельне прибирання гардеробу. Відпускаючи цей одяг і взуття, не сприймайте це як фізичний акт позбавлення від старих речей. Ви створите цикл оновлення у своєму житті. Фізичний простір, який ви звільняєте, є прямим відображенням ментального простору, який ви створюєте для нових можливостей.
Енергія починає текти вільніше, і достаток нарешті знаходить свій шлях. Спробуйте видалити все, що більше не служить вам, і подивіться, як ваше фінансове життя почне покращуватися. Це не просто організація, це трансформація. Номер 2. Ще один головний блокатор процвітання у вашій спальні – зламана або невикористана електроніка. Багато з нас зберігають зламану або невикористану електроніку в спальні. Чи знаєте ви, що вони є джерелом застійної та негативної енергії? Ці предмети, особливо якщо вони пошкоджені або більше не використовуються, не тільки займають місце, але й порушують потік енергії, необхідний для процвітання. Спальня, яка повинна бути місцем відпочинку та оновлення, стає місцем для зберігання накопиченої енергії. І ця енергія безпосередньо впливає на ваше фінансове та емоційне життя. Добре подумайте, скільки електроніки ви зберігаєте в ящиках або навіть на столах у спальні, чекаючи, щоб її полагодили чи викинули. Тримаючи ці предмети в особистому просторі, ви блокуєте циркуляцію позитивної енергії, а отже і добробут. Крім того, зламана електроніка нагадує нам про невирішені проблеми в нашому житті, символізує застійні і невирішені ситуації. Це може безпосередньо вплинути на ваші фінанси, де справи, здається, йдуть не так, як мали б. Видалення зламаної або невикористаної електроніки – це як відкриття порталу нових можливостей. Позбувшись цих предметів, ви дозволите спальні повернути собі свою основну функцію – місце відпочинку, зцілення та оновлення. І коли простір знаходиться в гармонії, ваше життя починає узгоджуватися з цією енергією, залучаючи фінансові можливості та відчуття достатку. Не недооцінюйте силу усунення цих невидимих блоків. Номер 3. Одним із найшкідливіших предметів для вашого добробуту є накопичення старих паперів і документів. Ви помітили, скільки паперів, старих купюр і документів ми накопичуємо в спальні? Ці предмети, якщо вони вийшли з ладу або зберігаються без призначення, є одним із найбільших блокаторів енергії. Вони представляють розумовий і фізичний безлад, і якщо їх залишити без уваги, вони починають притягувати вібрацію дезорганізації, що безпосередньо відбивається на ваших фінансах і можливостях. Надлишок паперів створює середовище, завантажене минулою інформацією, не даючи новим місцям для появи. Згадайте, коли востаннє ви намагалися знайти важливий документ серед купи невпорядкованих паперів. Розчарування, чи не так? Ця зовнішня дезорганізація безпосередньо впливає на ваш внутрішній стан і вашу здатність залучати процвітання. Фізична плутанина породжує розумову плутанину, яка може призвести до втрати концентрації та можливостей. Коли ви зберігаєте старі та непотрібні документи в спальні, ваш розум залишається в минулому замість того, щоб бути відкритим для нових можливостей.
Упорядкуйте свої документи, позбудьтеся того, що більше не служить, і наведіть порядок у тому, що потрібно зберегти. Роблячи це, ви помітите, що ваше фінансове життя починає набувати більшої ясності. Енергія, яка колись застрягла в старих і непотрібних речах, почне текти вільніше, звільняючи місце для нового зростання та можливостей достатку. Не недооцінюйте вплив, який просте упорядкування ваших паперів може мати на ваше життя. Номер 4. Велика пастка для процвітання, пошкодження або зламані старі меблі, або зношені меблі – це більше, ніж просто естетична проблема. Вони несуть енергію зношування та розпаду, відображаючи ту саму вібрацію у вашому житті. Коли ви зберігаєте пошкоджені меблі у своїй спальні, ви надсилаєте повідомлення про те, що ви приймаєте погіршення та відсутність оновлення, що безпосередньо впливає на вашу здатність залучати процвітання. Ці предмети символізують застій і відсутність турботи про особистий простір. А тепер подумайте про той предмет меблів, який пошкоджений, або те, що ви давно збиралися замінити, але не робили цього. Кожного разу, коли ви бачите його або взаємодієте з ним, навіть несвідомо, негативна енергія цього об'єкта підсилюється. Це не тільки шкодить обстановці спальні, але й вашому мисленню, змушуючи вас приймати менше, ніж ви заслуговуєте. Спальня, яка повинна бути святилищем для відпочинку та відновлення, зрештою стає місцем низьких і обмежувальних вібрацій. Заміна або ремонт цих меблів є потужним заходом для відновлення енергії в кімнаті. Буде змінено не тільки фізичний простір, але й ваше мислення щодо достатку та турботи про те, що ви маєте. Невеликі зміни, наприклад, заміна зношених меблів, можуть призвести до великих змін у вашому фінансовому та емоційному житті. Оновлюючи свій простір, ви відкриваєте двері до процвітання. Номер 5. Рослини є символами життя і зростання, але коли вони мертві або штучні, вони можуть мати протилежний ефект у вашій спальні. Мертві рослини символізують застій і загнивання, у той час як штучні, хоч і здаються нешкідливими, не приносять життєвої енергії, яку дають справжні рослини. Зберігання цих предметів у вашій спальні може блокувати потік позитивної енергії та процвітання у вашому житті. Подумайте, що ви відчуваєте, коли бачите зів'ялу рослину або запорошену штучну квітку. Це бачення, навіть якщо воно підсвідоме, впливає на ваш душевний стан і ваше сприйняття достатку. Мертві рослини символізують втрачені можливості та покинуті проекти, тоді як штучні представляють помилкове відчуття росту без справжньої життєвої сили. Видаліть ці рослини та по можливості замініть їх живими, здоровими. Якщо у вас немає часу або навичок доглядати за рослинами, вирішіть залишити простір. Порожня відсутність краще, ніж присутність чогось, що не передає життя.
Роблячи це, ви звільните місце для нових можливостей і справжнього зростання, щоб увійти у ваше життя, як у фінансовому, так і в особистому плані. Номер 6. Дзеркала відіграють важливу роль в енергетиці кімнати, але якщо вони розбиті або неправильно розташовані в спальні, вони можуть спричинити серйозні енергетичні проблеми. У багатьох культурах розбите дзеркало не тільки вважається поганою прикметою, воно також відображає та примножує фрагментовану енергію, що може негативно вплинути на ваші фінанси та загальний добробут. Подивіться на дзеркала у своїй спальні, чи є якісь тріщини, чи розташовані так, щоб відбивати ліжко чи двері. Розбиті дзеркала хаотично розсіюють енергію, а ті, що відображають ліжко, можуть заважати вам спати і виснажувати життєві сили. Дзеркало, розташоване навпроти дверей, може призвести до того, що можливості відскакують за межі вашого простору, не даючи процвітанню оселитися в ньому. Негайно видаліть розбиті дзеркала і переглянути розміщення інших. Добре розміщене дзеркало може посилити позитивну енергію та розширити відчуття простору, сприяючи створенню атмосфери достатку. Встановивши цей елемент у вашій спальні, ви створите середовище, яке віддзеркалює та приваблює процвітання, а не розсіює його. Номер 7. Ще один об'єкт, який слід терміново видалити. Чи пов'язано щось із негативними спогадами? Часто ми зберігаємо предмети, які нагадують нам про важкі моменти чи стосунки, що закінчилися, вважаючи, що це просто нешкідливі сувеніри. Однак ці предмети несуть важку енергію та можуть закріпити негативний досвід у вашому найінтимнішому просторі, блокуючи потік нової та позитивної енергії. Поміркуйте чесно, чи є у вашій спальні предмети, які, коли ви дивитесь на них, викликають почуття смутку, гніву чи жалю. Це може бути фотографія колишнього партнера, подарунок від того, з ким ви посварилися, або навіть предмет, який нагадує вам про важкий період у вашому житті. Ці об'єкти діють як енергетичні якорі, утримуючи вас у минулому та перешкоджаючи новим можливостям для щастя та процвітання. Відпустіть ці предмети з вдячністю за отримані уроки. Видаляючи ці елементи, ви не стираєте минуле, а звільняєте місце для нового. Ця дія є потужним символом того, що ви готові рухатися вперед і отримати благословення, які приготував для вас Всесвіт. Ваша спальня стане святилищем спокою та можливостей, вільним від тіней минулого.
Номер 8. Зупинений або несправний годинник у вашій спальні – це більше, ніж просто зламаний предмет декору. Він символізує застій і відчуття, що час не на вашому боці з точки зору процвітання. Непрацюючий годинник може символізувати втрачені можливості та нездатність рухатися вперед у житті. Подумайте над повідомленням. Зупинений годинник посилає вашій підсвідомості кожен день. Це говорить про те, що ви застрягли в моменті, не в змозі прогресувати. Це може проявлятися як відчуття постійного запізнення в житті, втрати можливостей або відчуття, що успіх завжди недосяжний. Годинник, який працює швидко чи повільно, також може створити відчуття неузгодженості з природним потоком життя. Негайно зніміть або відремонтуйте ці годинники. Якщо вам подобається мати годинник у спальні, переконайтеся, що він працює бездоганно. Працюючий годинник символізує позитивний рух, нагадуючи вам, що кожна мить – це можливість для зростання та процвітання. Синхронізуючи своє оточення з правильним плином часу, ви вирівняєте своє життя з ритмом достатку та успіху. Номер 9, нарешті, але не в останню чергу. Це предмети, пов'язані з залежностями чи шкідливими звичками. Предмети, які нагадують вам про залежність і шкідливі звички у вашій спальні, можуть бути потужними блокаторами процвітання та добробуту. Ці предмети не тільки займають фізичний простір, але й несуть негативну енергію, яка може зірвати ваші зусилля щодо здоровішого та процвітаючого життя. Добре подумайте, чи є у вас порожні сигаретні пачки, пляшки від алкоголю, контейнери для фастфуду чи будь-який інший предмет, який символізує звичку, яку ви намагаєтеся подолати. Ці предмети діють як якір, утримуючи вас прив'язаними до поведінки, яка більше не сприяє вашому особистому та фінансовому розвитку. Щоразу, коли ви бачите їх, навіть несвідомо, ви зміцнюєте ці негативні моделі у своїй свідомості. Видалення цих предметів зі спальні є актом самоповаги та важливим кроком до більш збалансованого та процвітаючого життя. Усунувши ці фізичні нагадування, ви заявляєте про свій намір залишити позаду шкідливі звички та звільнити простір для нових можливостей зростання. Замініть ці предмети предметами, які представляють ваші цілі щодо здоров'я та благополуччя, як красива пляшка з водою, надихаюча книга чи здорова рослина. Ця зміна не тільки змінить енергію вашої спальні, але й підтримає ваш шлях до більш позитивного та насиченого життя.
Тепер, коли ми усунули об'єкти, які блокують процвітання, настав час перетворити вашу спальню на справжній магніт достатку. Кожна маленька зміна, яку ви робите, є кроком до більш заможного та щасливого життя. Почніть вводити елементи, які притягують позитивну енергію, наприклад, кристали. Прозорий кварц, наприклад, відомий тим, що посилює позитивну енергію, тоді як цитрин часто називають каменем достатку. Покладіть їх біля ліжка або на тумбочку. Живі рослини також необхідні. Вони не тільки очищають повітря, але символізують ріст і життєву силу. Вибирайте такі рослини, як щасливий бамбук або нефрит, які відомі своїми сприятливими властивостями. Пам'ятайте, що ретельний догляд за цими рослинами має вирішальне значення, оскільки здорові рослини відображають і залучають процвітання у ваше життя. Кольори у вашій спальні також відіграють важливу роль у залученні достатку. Включіть відтінки зеленого, що символізує ріст, і золото, який символізує багатство та успіх. Ви можете зробити це за допомогою декоративних предметів, таких як подушки, штори або твори мистецтва. Не менш важливі чистота та організація вашого простору. Перетворення прибирання на щотижневий ритуал полягає не лише у видаленні пилу, але й у очищенні застояної енергії. Уявіть, що, організовуючи та прибираючи, ви створюєте простір для нових можливостей і благословень у своєму житті. Організована спальня відображає організований розум, готовий сприймати та використовувати можливості, які пропонує Всесвіт. Для енергетичного оновлення вашої спальні розгляньте такі методи, як розмазування шавлією або використання енергетичних очисних спреїв на основі трав. Регулярно відкривайте вікна, щоб свіже повітря циркулювало, приносячи нову та яскраву енергію. Прикрасьте свій простір предметами, які надихають вас і нагадують про ваші цілі. Дошка бачення з вашими мріями, мотиваційні цитати або фотографії щасливих моментів у рамці можуть бути потужним щоденним нагадуванням про ваші прагнення. Ваша спальня має відображати ваш ідеальний образ і ваші життєві прагнення. Кожного разу, коли ви заходите в цей простір, ви повинні відчувати натхнення та мотивацію для здійснення своїх мрій. Трансформація вашої спальні – це лише початок. Щоб справді залучити достаток, важливо розвивати мислення про процвітання. Це означає вірити, що ресурсів у світі достатньо для всіх і що ви заслуговуєте на успіх і щастя. Візуалізація є потужним інструментом у цьому процесі. Щодня приділяйте кілька хвилин візуалізації своїх цілей, ніби вони вже досягнуті.
Уявіть, що ви живете життям своєї мрії, відчуття емоцій, пов'язаних із цим успіхом. Ця практика програмує вашу підсвідомість розпізнавати та використовувати можливості, які відповідають вашим цілям. Поєднуйте це з щоденними позитивними твердженнями. Почніть свій день із таких фраз, як «Я – магніт для процвітання та успіху» або «Рясні можливості відкриваються мені легко». Ці твердження зміцнюють вашу віру в достаток і допомагають зосередитися на позитивних аспектах життя. Вдячність є ще одним важливим елементом привабливості. Перед сном знайдіть хвилинку, щоб подумки або фізично перерахувати три речі, за які ви вдячні. Вдячність є потужним підсилювачем позитивної енергії та допомагає підтримувати високі вібрації, залучаючи у ваше життя ще більше добра. Практика короткої медитації, зосередженої на достатку, також може бути надзвичайно корисною. Уявіть себе в оточенні золотого світла процвітання. Відчуйте повний спокій і впевненість на своєму шляху до успіху. Коли ви змінюєте свій фізичний простір і приймаєте ці розумові практики, поспостерігайте, як починає змінюватися ваш погляд на життя. Гармонійне середовище сприяє розумовій та емоційній ясності, дозволяючи вам приймати рішення, які більше відповідають вашим цілям процвітання. Ну ось і все на сьогодні. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити жодного корисного, інформативного щоденного відео. Дякуємо за перегляд.